Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
Я не Тарас, я Наталя STAREPRAVO, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Там ми не будемо говорити тут про холостяка, будемо говорити про старих немічних дідів, які без кінця краю балакають та ніяк не можуть дійти згоди. І так сталося, що в центрі геополітики і їхніх розмов так чи інакше стоїть Україна. Для когось як кістка в горлі, для когось як інструмент отримання своїх бонусів, чи то Нобелівської премії, чи ще чогось корисного. Але і тут всі щось вирішують про Україну без самої України. І це вкотре показала зустріч президента України з президентом США у Вашингтоні. Ну, розберімо декілька доволі показових і цікавих моментів. Очевидно було, що якогось результату щодо завершення війни не буде. Ось просто тут і зараз цього навіть не слід було очікувати. І я гадаю, що українська делегація розуміла це прекрасно. Тож, за чим їхала Україна? Мабуть, ви зауважили, що за певний час до цієї зустрічі в мережі, в медіа активно обговорювали надання Сполученими Штатами Америки Україні таких ракет, як томагавки, далекобійні ракети, які можуть добре гатити вглиб Росії. Президент України це також обговорював з президентом США, показав йому карту, приїхав з картами, щоб показати, що вони можуть вразити у Росії, тобто що Україна, по чому Україна може бити по Росії, де її вразливі місця, яких вже результатів було досягнуто. І були позитивні сигнали від Трампа щодо надання цих ракет, і всі були в передчутті, що ось-ось, або якщо ці ракети ще не вирушили, то ось готуються бути вже в Україні, але все знову вкотре різко змінилося. А що, після чого саме це змінилося? Напередодні зустрічі Зеленського з Трампом президент США мав розмову з очільником Кремля. Ну, без цього ніяк, звісно. Трамп, як завжди, мусить поговорити з Путіним. І що знову запитати його думку. Чомусь його думка Путіна для нього супер важлива. І ось озвучив Трамп таке питання Путіну. А що ти, Вова, думаєш про те, якщо я Україні надам ракети «Томагавк»?
А якою ще можна було очікувати, відповідь від Росії? Як Росія буде ставитись до того, що США нададуть ракети Україні? Звісно, що негативно. Звісно, що Путін сказав, що він це сприймає як ескалацію. Умовно, це зрада. Я гадаю, Трамп ці слова сприйняв доволі серйозно і змінив свою риторику. Зрештою, те, як він робить це щоразу, вже навіть оминаючи його якийсь маразм в тому, як він навіть не пам'ятає, що він казав день тому, або ж вдає, що не пам'ятає. Але на зустрічі з президентом Зеленським він чітко заявив, що США поки притримають ракети на своїй території, і поки Україна нехай зачекає. Це питання ще обговорюється. Тож США дали задню в цьому питанні, хоча були великі надії. Зрештою, було багато думок про те, чи змінять взагалі ці ракети щось на фронті, чи щось зміниться, якось зміниться позицію України. Думок було багато. Моя ж думка в тому, що багато ракет для України не буває. Важка зброя Україні потрібна завжди. Не хотілося б вже порушувати цю тему, але давайте так. Ну, скільки людей ви не мобілізуєте, але якщо вони підуть на фронт з голими руками, ну, це я говорю про фронт, а чим ви збираєтесь гатити по тилу ворога? Тому, ну, звісно, що без зброї, без важкої зброї, без класної зброї тут ніяк. І навіть попри те, що Україна виготовляє свої якісь партії, але цього недостатньо. І підтримка іноземних партнерів завжди є доречною. Але, знову ж таки, сталося не так, як гадалося. І навіть Зеленський приїхав з певними картами, намагався пожартувати, обіграти, що ось в Україні є свої карти в руках, але показав результати того, як Україна гатила по тилу Росії, як вразила її цінні російські НПЗ, щоб похизуватись, показати результати, як все гарно. Та я не думаю, що Трампа це вразило, ми зрештою бачимо, що його це не вразило.
І ось що показово можна помітити, як Трамп для себе вирізняє Путіна і Зеленського. Трамп не сприймає українську владу як владу рівну йому, владу рівну Білому дому. Для нього це тепер таке сформоване сприйняття як людина, якщо ми говоримо про Зеленського, людина, яка приходить просити милостиню, жебрак. Попри те, що навіть Зеленський врахував якісь помилки при розмовах попередніх із Трампом, хоча тут ніколи не вгадаєш, в якому настрої буде Трамп. Хтось би забрав в нього той телефон, щоб він не говорив з Путіним перед зустріччю з Україною, насправді, тому що, ну, їй Богу, нема на то ради. Але тут, як би Зеленський не викручувався, як би не стелився, я гадаю, це ще більше роздратовує Трампа, попри його таку манію величі, нарцисизм, але він все одно не буде сприймати Україну на рівних. Я дивлюся, що ось справді, кого він поважає, це Путін, як би це не звучало. Бо спостерігаю, що Трампу подобається така нахабність зі сторони Кремля, наскільки зухвало поводиться Путін, наскільки він чітко вказує, що ні, я так не хочу, і я на це не піду. Трамп це по-іншому сприймає. Коли говорить Україна «ні, я так не хочу», Трамп злиться, тому що, умовно, Україно, не ти тут диктуєш свої умови. В той же час Росія каже «ні, я так не хочу, я хочу, щоб, умовно, 4 території плюс Крим були російськими». І Трамп це сприймає серйозно, він із цим йде до України. Росія хоче ось так, вам потрібно піти на поступки. В той же час, коли Україна каже, це наші території, Трампу це не подобається, він каже, ні, ви не в тій позиції, ви не в тому стані, щоб диктувати умови. Тому я не знаю, коли нам очікувати цих позитивних результатів від розмови з Трампом, тому що постійно, ось постійно ця риторика змінюється. Перед зустріччю багато обіцянок, багато слів підтримки і вже оголошені якісь пакети. І ось тільки настає цей день Х, відразу все розвіюється. До речі, Після ж зустрічі Зеленського з Трампом США вже планували додаткову зустріч між американсько-російською стороною в Будапешті саме. Журналісти іноземні зацікавилися. Вони запитали речницю, прес-секретарку Білого дому, чому хто обирав місце зустрічі російської американської делегації в Будапешті. На що прес-секретарка відповіла, я гадаю, вже, напевно, українські підлітки так не жартують, та твоя мама вибирала. Ось такий рівень показує Білий дім. І ось так треба комунікувати. Ось такий приклад вони нам дають, так? Звісно, колега її підтакував і відповів так само журналісту. Вони нахабно відповіли представнику ЗМІ, що ти взагалі не журналіст, твоє медіа ніхто, і взагалі ти працюєш в помийниці. Ну, от про що тут ще можна говорити? Коли зібралися ось такі представники, які вважають себе очільниками великих держав, то усі якісь питання розвіються. А що нам слід від них очікувати? Ми отримали чіткі тези, що ракети «Томагавки» залишаються в США. Підтримка Вашингтона не є безумовною. Позиція Вашингтона щодо України доволі мінлива. Позиція Трампа щодо Путіна більш приземлена, більш чітка, більш сформована. І перш ніж щось вирішити щодо України, Трамп радиться з Путіним, диктатором, очільником країни-терористки. Ну, давайте ще один приклад. На яких територіях, де саме і на яких умовах українська делегація зустрічається з делегацією США? Україна їде в Сполучені Штати, грубо кажучи. Що робить Трамп для зустрічі з Путіним? Обговорює цю зустріч, ретельно її планує, вмовляє, щоб зустрітися на стороні третіх країн. Тут Будапешт, ну теж, знаєте, зрештою, не дивно, чому саме Будапешт.
Але, до речі, те, як обговорювали цю зустріч наступну Трампа і Путіна, так вона зірвалася наразі. Вона ось мала відбутися наприкінці жовтня, принаймні так планували. Але ми, принаймні зараз станом на цю мить, ми знаємо, що планування цієї зустрічі призупинили. Ну, Білий дім це позиціонує так, що вони не бачать готовності зі сторони Росії, але з огляду того, що є, то варто зауважити, що це Росія сказала чітко. Ми не хочемо ні про що говорити, бо немає про що говорити нам. Ми чітко сказали. Або ми отримуємо від цього вигоду, тобто все залишається так, як є. Ми забираємо території, вони визнаються нашими територіями. Ну, ось, зрештою, те саме, про що постійно говорить Путін. Ну, або ніяк. Тобто Росія диктує умови. І навіть Сполучені Штати з цим нічого не можуть зробити, чи то не хочуть. Тож виглядає так, що Трамп просто не знає, як ще говорити з Путіним. Він не може знайти його слабку сторону. Або ж знає, але хоче її використати для інших цілей. І зовсім не хоче витрачати це для розмов з Україною. Попри те, навіть відразу ж на зустрічі з Зеленським Трамп згадав, звісно, мусив поскаржитися, що як це так він не отримав Нобелівську премію миру. Та їй Богу. Більше того, чи не на кожному засіданні ще до офіційної церемонії Нобелівської премії певні наші народні обранці постійно висували одну й ту саму тезу. І ось яку.
Прошу поставити на голосування питання про включення в порядок денний проекту Постанови Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до Нобелівського комітету щодо висунення Президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру та доручити професійному комітету невідкладно розглянути проект постанови 14088.
Ну, їй-богу, немає чого додати насправді.
Чого нам ще тоді слід очікувати, якщо ось ведуться такі тези? Намагалися задобрити, думали, що це якось вийде. Ну, а хто зна, може би дідо дійсно був би трішки щасливіший, трішки добріший, поступливіший до України, якби нарешті отримав ту Нобелівську премію. Але що? Ну, він собі приписує перемогу, завершення війни між Цахалом, Хамасом. Але чи Ізраїль насправді далі буде жити без війни? Ні. Загроза зі сторони Хамасу постійна. Ізраїль навчився жити в постійній війні, жити постійно в передчутті загрози. Гадаю, що і нам до цього треба готуватися. Це вже загроза зі сторони Росії, вона, поки Росія в такому складі, як вона є, вона є загрозою. Ну і от бачимо, що ось ця форма переговорів про Україну без України стала такою сталою, звичним форматом. На жаль, це дійсно лячно. І про те, що мир в очах Трампа – це не завершення війни, не перемога України. Хоча перемога України – це ідеальна версія завершення цього. Бодай просто завершення війни з перспективою того, що Україна виживе і зможе діяти як суб'єкт, як держава далі, це вже буде насправді перемогою для нас. Але в його очах це просто припинення ескалації, припинення, бодай, ну, от, припинення тимчасового вогню. А далі якось буде. Але із цим він не може впоратися. І, на жаль, насправді, тому що ось тут підтримка Сполучених Штатів, вона би дуже знадобилася Україні. Бо якими ми б сильними не були, і як би ми не гатили по російських НПЗ, Але для цього теж треба ресурсів, підтримки. І цього тиску і впевненості Трампа щодо Путіна, як він показує це щодо Зеленського. Та нехай який би там Зеленський не був. Але Трамп дуже чітко показує своє ставлення до українського очільника і ким він його вважає. А для Зеленського насправді це дуже невигідна позиція. Та для всієї України це невигідна позиція, тому що ми всі від цього також страждаємо. Коли для Трампа стане той знаковий момент, що з Путіним гратися не треба, а Україну зневажати також треба перестати це робити. Тож будемо спостерігати далі, як це все буде розвиватися. Але поки ми з вами чекаємо, на фронті тривають бойові дії. Наші хлопці в окопах, дівчата, хлопці в окопах, а зараз ми сидимо без світла. Можливо, і скоро без тепла. Тому, на жаль, нам не на руку, що час іде, і чим довше вони це будуть вирішувати, тим більше людей, українців, буде гинути. Тому наша задача в цій ситуації вижити з вами. Вижити і не здатися. Тож, друзі, бережіть себе.